Добрий день, мої любі друзі, мої красуні і красені. Сьогодні я хочу вам показати, як в'яжеться ось такий візерунок. Дуже гарний, дуже цікавий. Бачите, який. Значить, щоб вив'язати такий візерунок, треба, щоб петлі ділилися на 10 і плюс 3 петлі для симетрії. Оці ось дирочки можна робити більші, можна робити менше. Це, ось дивіться, як я ось тут затягнула, тут їх майже не видно, ось тут вони більшенькі. Таким візеруночком можна в'язати різні гарні речі, також дитячі, пледи, шалі, все, що бажа ваша душа. І так, значить, я вам сказала, що петлі повинні ділитись на 10, додати 3 і цей візерунок 8 рядків. Для візерунка такого я зараз наберу 23 петлі і приступимо до першого рядку. Перший рядок. Всі петельки виворотні. В'яжемо рядочок до кінця самостійно. Другий рядок. Також всі петлі виворотні до кінця рядка. Третій рядок. Так, це такий основний рядочок. Дві лицьові петлі. Далі знімаємо 6 петель, знімаємо 6 петель, пров'язуємо сьому і накидуємо. Можна по дві, можна по одній накидувати. 2, 3, 4, 5, 6. Ось так накинули. Дивіться, в нас отакий веєрок вийшов. Тепер дивимося, позаду у нас ось оця ось така ниточка. Оцю ниточку підхвачуємо Переснімаємо на ліву спицю, тоді оцю петлю, що ми накидали, теж одягаємо і оці дві петлі пров'язуємо разом. Ось отак у нас вийшло. Тепер дивимося, ось у нас вийшов отвір. З цього отвора нам треба вив'язати ще 6 петель. Одна є, 7, одна є, дивіться, накид, лицьова 3, накид, лицьова 4, накид, лицьова. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 получилось петелечок. Тепер 3 лицьових. Такий самий знімаємо 6 петель, пров'язуємо сьому і накидуємо. Можна по дві, можна по одній накидувати. 2, 3, 4, 5, 6. Дивимося, щоб 3 зоставалося. Так, підхвачуємо оцю ниточку. Ось вона, ось. Її можна тугіше затягувати, і тоді не буде отакого отвору, буде маленький. Підхвачуємо оцю ниточку, навішуємо петелечку і пров'язуємо дві разом. Підтягнули. Тепер в отвір можна, щоб було легше, отак от спицю ліву завести і робити 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є. Тепер 2 лицьових наприкінці рядка. Ось отак у нас повинно вийти. Четвертий рядок. Всі петельочки в'яжемо виворотні. І накиди, і лицьові, що пров'язували ми, пров'язуємо виворотні. Шостий рядок. Всі петельочки виворотні. В'яжемо до кінця нашого ряду.
Шостий рядок теж виворотній. Всі петелечки в'яжемо виворотні. Сьомий ряд лицьовий. Тепер нам для симетрії треба поміняти оці ось візеруночки, щоб у нас був по краям, всерединки і з краю. Значить, що ми робимо? Знімаємо 3 петлі. Тут буде половинка цього елементика, 3 петлі. Четверту пров'язуємо, накидуємо 3 петлі. Так. Так само підхвачуємо, пров'язуємо 2 разом. Так. І з цього отвору вив'язуємо наступне. Так, одна у нас є, друга лицьова, третій накид і четверта отака лицьова. Скидуємо, пров'язуємо 3 лицьових. Далі виконуємо весь візеруночок отакий, да? Знімаємо 6 петельочок, сьому пров'язуємо і накидуємо. Давайте ось так по 2, 2, 4, 6 є. Підтягуємо, беремо ниточку оцю, одягаємо, пров'язуємо 2 разом. І далі, як і вже ми робили, з накидами вив'язуємо з цього отвору 2, 3, 4, 5, 6, 7. Є 3 лицьових, 1, 2, 3. І знову робимо те саме, що ми робили на початку. Знімаємо 3 петлі, четверту пров'язуємо і накидуємо.
Є, підтягуємо, знову зацепляємо ось оцю, так, нашу петелечку накидуємо, пров'язуємо дві разом, я так трішки затягнула. І тепер вив'язуємо, так, як я казала, значить, ця є одна лицьова, дві, три, чотири. Ось отак. І крайова. Оце у нас був сьомий ряд. Виконуємо останній рядочок, восьмий. Всі петелечки виворотні. Ось так ми пров'язали 8 рядків. З 9 ряду повторюється з 1 по 8. Ось такий гарний візеруночок, як ви бачите, дуже-дуже гарний. Мої любі друзі, в'яжіть і насолоджуйтесь. З вами була Люба на каналі Любава. До побачення!